Доброго дня, цікава Німеччина. Ми знаходимося на даху на висоті 30 метрів. Це дах музею Humboldt Forum. Ось так все це виглядає. Ми можемо оглядати. Ось церква 1905 року. Вхід туди платний, коштує 10 євро. Вона дуже цікава, треба буде туди сходити, я там ще не була. Перед нами ми бачимо телевежу Fernsehturm. Її висота 365 метрів, а зараз 366, бо антена стала вища. Раніше он в тому біла будівля, там були тільки російські туристи, а зараз всі там можуть зупинятись в тому готелі. Оце червоний.